Хлопці з передової виклали збор і запостили відео у Facebook. Там є повний розбор. Народ, прошу, не перелистуйте, а дослухайте відео до самого кінця. І ці хлопці є мої односельчани з мого села, з села Вишкова. Вони виклали збор. Е, Я їм теж хочу чимось помогти. Е, Наблюдаючи за останній час по поводу збору, читаючи всі коментарі, я то все моніторю і дивлюся. І там много невтішних коментарів, таких як «най їм поможе Зеленський, най їм поможе держава». Е, Нам їх не поняти, того що оти хлопці там, а ми туй. Е, Ми вже їм збирали, раз були на одну машину, але мусите розуміти, що та машина, там є розходний матеріал. Тої машини вже не є, вона вже знищена просто. Хлопці виклали збор на триста тисяч гривень, їм би треба машину Л двісті. І ці два рахунки, які є внизу під відео, це не є псевдоволонтери чи когось іще там, чи може когось написати, що ті гроші не дійдуть, е, чи та машина піде ТЦКшникам. Повірте, то є неправда. Внизу під відео є один рахунок е, чеський, європейський, то є Валерій Дикун. І один е, рахунок, ото є Тетяна Зінов'єва, то є рахунок одної жінки, е, одного з військ- військовослужбовців. Я би попросив, ну, реально, просто ко хоче, ко має бажання, ко має змогу. Я надіюся, що, ну, по-любому когось із моїх підписчиків е, є адекватний, ко може допомогти. Ну, ще раз кажу, по бажанню, ко не може, ко, ну, не хоче. Ну, реально просто репостніть, покладіть лайк, напишіть, відео ся розкрутить і дійде до тих людей. Я теж ся долучу до цього збора. Адекватно ся поставте до цього відео. Ще раз кажу, нам тих хлопців не поняти. Е, Можеш помочи разну суму. триста тисяч гривень, е, зробиться відеоотчет. Я надіюся, чим май скоро хлопці вже запишуть відео, що машина вже є на передову. Ще раз кажу, це є мої односельчани е, з Вишкова. Е, І ці люди, які їм збирають гроші, це їхні рідні і близькі. Я просто хотів теж записати таке відео, допомогти їм, аби тот збор закрився май скоро. Ну, реально поставтеся з розумінням, по возможності поможіть. Е, Вам усім удачі, хлопцям держатися. Ну, в мене більш нічого казати реально.